Ой, так мої симпатюки.
Мирон Луп показує вулик, який знесла течія річки після дощу. Зараз просушує все і чекає сина, щоб з ним привести все до ладу після опадів.
Тут стояв той ящик. Вода підійшла, чим вище підходила, тим більше їх підносило вверх. А нарешті зняло з тих табуреток той, скинуло в бік. Ну, тут просто була вода текла, звідти річка так текла вся. А тут видно зараз.
Спортивний майданчик села досі у воді. Місцеві кажуть, що дорога була покрита водою. Така ж ситуація у зимній воді. Місцева річка дійшла до осель.
Воно піднімалося на рівень сюди. Вода. Дуже високо.
Зараз тут з підвалів рятувальники викачують воду, а господарі прибирають подвір'я. В іншому селі Сокільники вода підтопила амбулаторію. Сьогодні тут сохнуть речі та збирають воду, яка постійно підходить з-під підлоги. Директор оцінює завдані збитки близько мільйона гривень.
Тому що ремонт був новий зроблений, плитку на підлозі зірвало. Ви бачите, стіни були гарні побілені, також понищились обладнання, апаратура, у нас були нові електростоли.
За словами начальника обласного управління департаменту з питань цивільного захисту Володимира Кравцова, загалом по області підтоплено 240 домогосподарств. Також є наслідки у Львові.
Станом на сьогоднішній день підтоплення, які були в зв'язку з розливом річок, вже є ліквідовані. Ми далі продовжуємо працювати, далі працюють аварійні бригади сьогодні. Станом на зараз з 92 дахів, які були підтоплені, ліквідація відбулася ситуації аварійної в 15 будинках.
Нагадаю, вночі та зранку 10 липня у Львові випала рекордна кількість опадів – 115% від місячної норми. На дорогах був ускладнений рух, частина населених пунктів була без світла. Іван Кадусько, Юлія Бобер, Суспільне новини Львівщина.